Всім привіт! На початку цього відео я хочу вас запитати, як ви відноситеся до такої ситуації і що ви вважаєте з цього приводу. Також я вас всіх попрошу поставити лайк та підписатися на мій канал, для того, щоб більше людей отримували об'єктивну та правдиву інформацію. Міністерство освіти та науки рекомендує університетам та коледжам з першого вересня перейти на очне навчання. Це тому, що дистанційне навчання призвело до безперечного зниження якості освіти. Протягом літа пропонують управлінню прийняти максимальні зусилля для влаштування укриттів у Б Н З, для того, щоб не було ніяких питань і студенти змогли легко продовжити навчатися навіть під час повітряної тривоги, або впевнено спуститися вниз, перечекати і повернутися на заняття. Однак там наголошується, що ця рекомендація не стосується закладів освіти, розміщених на територіях, які знаходяться в зонах бойових дій, зокрема в зонах досяжності вогню ворожих ер ес зе ве систем типу ес триста. На мій погляд, це дуже гарна новина, бо студенти нарешті вийдуть на навчання, познайомляться з одногрупниками, бо на секундочку ми перейшли на дистанційне навчання в дві тисячі двадцятому році. Зараз вже дві тисячі двадцять третій рік. Тобто більшість студентів навіть жодного разу не були присутні на парах офлайн в реальному часі. Коли я навчався у вузі, ми писали екзамени з декількома викладачами, щоб ніхто не зміг списати. Наразі на дистанційці проконтролювати цей процес набагато складніше. Велика кількість студентів, навіть медики, писали більшість ба-, державних іспитів онлайн і, на жаль, багато хто списував. Тому це класно, на мій погляд, нарешті розвіртуалитися та підвищити рівень освіти та студентської доброчесності.